Зібралась поздоровити свою однокласницю. У неї сьогодні день народження, це Люся. Вона є в моєму відео, всі ви її бачили, її чоловіка. Вона дуже мене підтримує. І зараз я взяла скромний подаруночок і хочу її поздоровити. Так, вона догнала мене, чи як це сказати, да? Догнала. Тепер уже їй 70. А так була ще молоденька. Ну і ось я її хочу поздоровити. У нас сьогодні сонячно, але був мороз, -2, ну зараз 0, може буде й тепліше. Іду, вони вже приїхали за мною. Ось яка красота, привіт! Спасибо, привіт! Ну, відкрий скло. Айка, тихо. Вітаю тебе, сонечко, з днем народження, здоров'я тобі, благополуччя, а всім нам миру. Ти дуже гарно виглядаєш. Вітаю й тебе з днем народження твоєї дружини.
Дякую, Тонечка. Дякую.
Мій скромний подаруночок.
Я подарунки не приймаю.
Не знаю, нічого не знаю. Я й не поїду тоді. Домовились? Говори, домовились. Це від нас з Вікою.
Ні. Я...
А я не поїду. Скажи добре.
Добре.
Все. Щось ми заїхали в парк. Тут люди гуляють. І потепліло. Дуже гарно. І, слава Богу, тихо. Небо синє-синє. Дивіться, мене друзі пригласили до кафе чи до ресторану. В общем, не знаю, куди. Поки що в роздумах вони там, а я познімаю наш парк. Ми тут з Вікою осінню були. І в кафе були. Такі, ось сидять. А я вже вийшла, а вони сидять в машині. <laughs> Махає.
Дуже гарне небо. Це таке, ну, втрьох посидимо. Зараз не час дуже так. О, ти вона в туфельках, ти подивися на неї. А я сапоги оділа, пуховичок, бо, думаю, буде холодно. От дивіться, які в нас жінки в 70 років. Бачите? Ну, є різні, ну, є ось такі в туфельках. Я її хоч познімаю, це їй буде пам'ять. Дивіться. Я говорю, що такі люди в 70 років не бувають.
Да, це не буває.
Ну, і я тебе знімаю, а я сапоги наділа, пухович.
Ну, нічого страшного.
А Толя говорить, ну вона ж півдня збиралася, це ж її день.
Ну да. Що ти не Іди.
Він не хоче, каже, йдіть ви взнавайте.
А що саме идем?
Пішли.
Підходь ближченько. Я запрошую тебе на чай в оце кафе. Я не знаю, як воно називається правильно.
Ось так.
Як воно називається? Парк. Якийсь як Графіт.
Ага, ага.
Бачите, ми ж не Дякую.
Кафі парк.
Графіт парк.
Дякую.
Так, Тонечка, прошу, заходь.
Дякую. Ну, яка? Покажи, яку ти хотіла. А, да? І скільки вона коштує?
Я не знаю. 130.
Ага. Така ж сама?
Угу.
Я зрозуміла. Та нам теж таки треба буде.
Ну, хорошее качество, знаешь, такие это, да, мне нравится вообще.
Да? Ну, Да?
Да, вот попробуй, она силиконовая.
Ага, силиконова.
Угу, мне тут нравится.
Хороша. І товстенька така.
И товстенькая, и вообще такая.
Ага.
Мені подобається. Це така красиво.
Люся оглядає посуду.
І таке все красиве, каждый раз міняється, міняється, не знаю.
Та ну не накупишся ж кожного разу.
І кожен раз не накопиться.
Мені знаєш, що подобається? Оці чашки, стакани чи як ось такі.
А, угу, угу.
Ось такі дуже. Ох, і гарні. І люблю. Що. Так ти наливаєш чуть-чуть?
І вони ж і гарні. Да, так вони держать тепло і холод. Це ж типа термоса такі чашечки.
Да. Да.
У нас точно такі ось дома.
Ой, гарні. Ой, та нема вже куди ставити ту посуду. А все хочеться, хочеться.
А все хочеться, хочеться. А ще подивлюся
Я не буду міняти, я буду економити.
А як її вимити? Давай будемо вимивати.
Хорошо, давай я пошукаю і попробую.
А тоді мені передаси.
Да, бо говорять, там багато всякого. А чи воно дійственне? Ну, вони дуже хороші, ці сковорідки, але ж вони швидко, вони для електроплит, навірно. Там вони, може, не так вимазуються.
Оце ж тут повимазувалося вже.
Ні, там у мене ще миється, а ззаді.
Трошки миється. Угу. Ззаді, а мене вже і отут трошки бачу, що вообще.
Це в день народження ходимо по суду, дивимось.
Ну так, Сонечка.
Ну, сюди зайдемо.
Заходимо в магазин лавку. Дивитися на посуду і такі пластмасові вироби. Тут може приглянеться.
Ну, пішли. Може ж...
Люблю по магазинам і люблю таке щось, отаке всяке. Уже й не нужно, а все одно.
<laughs> Ну, пішли.
Добрий день.
Я их все время заказываю.
Доброго дня.
Исчезли и все.
І ось, бачиш, яка пластмасочка, кругом всяка разна.
Ну, оце ж я тоді взяла.
Они идут вот эти белые, как
Да, я знаю цю
Оце я тут взяла.
пищевые.
хазяйку, ці это.
И у меня очень хорошо идет, кто торгует вот это.
Угу.
Мама с брали на оливье, на шубы, на вот такое вот.
О.
Таке і потрібно, не потрібно. Я в неї отакі ось купляла.
Непрозрачных, не
Що-що?
Отакий купила в неї ось.
молочных.
А, да?
Судочок отакий ось. Угу.
Скільки всього?
Купила. От. Ну, в общем, всяке отаке разне. Не кажи більше нікому нічого. Що це таке?
Да, я буду говорити. Дивіться, <laughs> Оля робить подарунок. Вони один одного знають.
Так.
От, і робить подарунок Люсі.
Ще з 97-го року знаємо. Їздили в Польщу разом. Да.
Ой. Я Олічку теж знаю, це нас познайомила Ліля. Вони теж знають один одного. І вона нам дозволила тут познімати ще. Може, комусь це буде потрібно. Ось такі палатки у нас на центральному ринку. А й досі дивляться ті відео, що я знімала. Ось така красота.
Дуже гарні пасхальні корзини.
Корзини.
І манюнькі, і великі, і до речі, да.
Якраз до речі. Якраз до речі зараз. І тут іще отам є своїми руками, щось зроблено своїми руками.
Ключниці. Декор в стилі Прованс.
Оце.
Може, сонце мені тут світить і не дуже видно. О, оце гарно видно. Оце як лаванда, так?
Це ж лаванда є, да.
Ага, лаванда.
Ну, тільки штучна,
Да.
Ну, да, я зрозумів.
преміум якості.
Ага. Ось так що. А Люся отримала подарунок.
І тятя-тятя та в карман.
Ну так ось. О. А тут скільки
Нафарбуєш крашеночку.
прикрас, скільки всього тут. Яка красота. Дуже гарно. І вона тут давно-давно працює. Ось так. Гарно, дуже гарно. Я таке все люблю. І подивитися. Та я б якби кошти, я б тут все позакупляла. Дивіться, які тут красота.
Я тільки їхала, ще час
Танюша, доброго дня.
Доброго дня!
Антоніна.
Доброго дня.
Теж мій блогер улюблений.
Да, я бачу, я дивлюся її теж, а вона мене, так що приємно.
Да. І думаю, давно Таня не приходила, в мене стільки новинок.
Приємно.
І я така гарна вся.
Так я вас. Так що познімали.
Так, сонце вам, мабуть, заважає.
Як ми взагалі б зустрілися? З днем народження.
Дякую.
У кожного є своє бажання особисте. Ну, те, що наша спільна перемога, це зрозуміло, це не обговорюється. Але у кожного є своє бажання, яке навіть услух не можеш сказати. От таке таємниче, особисте, хай воно обов'язково здійсниться.
Велике дякую.
Все, що ви самі собі бажаєте, от ото найголовніше, хай здійсниться. Ну і хто буде такі гарні слова вам казати, теж хай здійсняться. З днем народження. Боже, яка приємна зустріч, капець!
Вийшло.
От ми нагулялися і опоздали даже. Йдемо на маленький легенький перекус, обід. Тонечка, я тебе запрошую, будь ласочка.
Дякую, дякую. Погуляли по ринку, зустріли блогера Таню. Ага, поспілкувалися, йдемо тепер трішки посидимо. Ну, це так скромно.
Запрошую гостей, іменинницю і гостей.
Спасибо, Толечка. Це в нас такий стіл. І зараз іще підогріють те, що Люся не може їсти холодним. Їй треба тепленьке. Ось такий у нас стіл. І ще ми закажемо каву. Ну і все так оце. Ну, це дуже багато. Але тут смачні овочі і риба.
Запечено так красиво все.
Запечене все дуже, дуже, дуже все смачно.
Смачне і красиво.
І навіть салат. Куди ти пішла?
Да. Ой, ну все.
А що дві? Нам треба тому що дві.
Так, ми вирішили, що ми будемо вітати сидячи, тому що сонце і мені дуже погано знімати. Ну, Толічка, скажи тост про свою кохану дружину.
Давай. Да, поздравляю свою жіночку. З днем народження поздравляю свою жіночку.
Громче.
Дуже близько, так?
Ну, нічого.
Здоров'ячка їй, саме головне, крепкого. Сімейного благополуччя,
Мира.
Саме основне.
да, мира на землі. І дуже дякую, що ти в мене є.
Ой, як приємно. Ура! Ну, за це будемо трішки випити. Я момент теж фіксирую.
Да.
Ну да.
Показуй твій подарунок від чоловіка.
Ой, Тонечка, оце я сьогодні тільки-тільки прокинулася, відкрила.
Громче, будь ласка.
Я сьогодні тільки відкрила оченята, а до мене бистренько-бистренько прийшов подарунок.
Прийшов подарок.
Мене зразу привітали, ну, стільки слов хороших, скільки всього такого доброго. Тоня, я не знаю, я зараз буду плакати просто.
Так, не треба плакати. Все добре, Толічка, все добре.
Він мені подарував телефон сьогодні. Велике дякую.
Крутий він.
Такий красивий. Мені так нравиться. Вообще, просто. Моє сонечко.
О, як приємно, Боже. І разом майже 50 років.
48 в цьому році.
48.
Умножаю вдвоє.
А може й троє.
На двоє. На двоє.
Тонечка, дякую тобі, що ти нам піддержала компанію, що ти з нами, що ти така лагідна, така спокійна. Велике дякую.
Я теж вам дякую, ви ж мене спасали. Ой, виключаємося.
Да.
Сидять в гаджетах, <laughs> як мої молодіж. Це один і другий. <laughs>
Грається новим подарунком.
Ага. Чекаємо каву і солодощі якісь.
Ну да.
Да. Чекаємо каву, тоді ще підемо в магазин, сходимо. Тоня, потрібно не ходили.
А в Варус не ходили ще, я А.
Нам треба було то остатися було, а ми ж не думали, що так довго вийде, розумієш?
Так, а я ж казав, що я ж казав, треба було вам остатися, пройтися.
Да. Треба було остатися нам, да.
Там в сільпо зайти ще можна було, воно дозволить.
Нам було,
Де лишитися треба було? Тут?
Ну, коли ви виходили утром, треба було вам тут
да, а, добре.
А,
лишитися і зайти в сільпо, в Варус.
Да, в ожиданні.
А я поїхав би на ринок.
та нічого.
Ну, суржик, вибачте, поважні
Глядачі.
Глядачі і підписники.
глядачі, підписники. Ну, я вчуся українській мові. Нам принесли Солодкий. Тоня, який солодощі?
Солодощі, ну так як торт, десерти, тортик, каву.
Десерти, скажімо так. Таке якесь цікаве ось блюдо нам принесли.
Да, а і мені теж.
Вони.
Мені ось з мороженом.
Так красиво.
Так гарно, дивіться. Ой, все, завтра сахар буде, знаєш який?
Аж хочеться отак, аж хочеться потрогати його.
Ну, попробуй.
Таке красиве. Ні, попробувати ні. Ну, красиве, на вид дуже красиве.
Ну і моє лате, а у Толі чай, він там.
Дуже, дуже.
А у мене кофе. Ну, трошки маловато кофе, ну нічого, зараз водички додамо.
Да.
Добавимо.
О, яка ложка. Бистренько треба їсти п'янку, а то вона вже тікає. Дивіться, яке в мене тут гарне все. Ну, так скромненько ми сьогодні посиділи.
У мене просто.
Це Люсине день народження.
І Тонечки дякую, що піддержала, що і нам ще пам'ять оставить. В общем, дуже довольна, що такий день, що так все вийшло, так волнувалася, переживала. І слава Богу, що ми живі і що у нас поки мир в нашому роді.
Оператор у нас зараз Толя.
Угу. А в нас оператор завжди, ну ти не режисер, а ти для мене режисер, оператор.
Дякую, Толечка. Оператор.
А я, Тонечка, ось і прийшов, ну я ж не можу музику перекричати.
Оператор. А ти громче говори.
Ось і прийшов кінець нашому маленькому легенькому обіду. Пора їхати додому.
Ну і поїхали.
Ми ще погуляємо по парку трошки.
Але то вже буде друге відео.
А, добре, тоді збираємося і їдемо. Хочу поблагодарити нашого оператора. Дуже велике дякую. Умничка, молодчинка, здоров'ячка, мира і терпіння. Щоб ти мене терпіла довго ще.
Дякую. Та рада, коли ти або Толя в спальню в вікно стукає.
Хто там?
<laughs> Ага, хто там?